Улітку активізується не лише спека, а й злодії. Літо – це їхня золота пора, пише молодь Черкащини. Коли черкащани їдуть у відпустки чи надовго осідають на дачах, їхнє житло ризикує потрапити у поле зору квартирних шахраїв. Від початку року в області вже трапилося більше сотні крадіжок. За словами начальника управління карного розшуку М В С України у Черкаській області Володимира Голубоша, з квартир викрадають традиційний набір – усе, що можна легко винести. Передусім золото, гроші і негромістку техніку. Міліція і мерія ділять світлофори. Через це черкащани часто не можуть спокійно перейти дорогу чи проїхати перехрестя, пише газета «Вечірні Черкаси». п'ятдесят чотири світлофорні об'єкти Черкас є державною власністю та перебувають на балансі державного підприємства «Черкаси Інформресурси». У мерії запевняють, що держава не фінансує утримання світлофорів, а «Черкаси Інформресурси» самостійно не можуть їх утримувати. Власне, через це у місті останнім часом часто не працюють світлофори. Черкаська міська влада хоче забрати їх на своє утримання. Однак в М В С пояснюють, що безоплатно передати на баланс міста державну власність вони не можуть. Подробиці конфлікту у газеті. Начальниця пресує підлеглу через суд, пише Черкаський край. Таку справу нині розглядає Придніпровський райсуд Черкас. Позов до суду на свою підлеглу подала начальниця відділу Державного реєстру актів цивільного стану Черкаського районного управління юстиції. У своєму позові у порядку приватного обвинувачення вона звинувачує головного спеціаліста відділу ДРАЦС Ольгу Гладун у побитті. Із тексту позову слідує, що остання буцімто побила одразу двох – шефиню та колегу по роботі, яка начебто стала грудьми на захист любої начальниці. Тим часом обвинувачувану називає це звичайною провокацією. Детальніше про ситуацію читайте в газеті. Ініціативні черкасці можуть отримати баскетбольний двір, пише «Акцент». Організатор соціального проєкту О Б Ф «Країна баскетболя» спільно з черкаськими мавпами запевняє, що баскетбольний майданчик у дворі будинку, школі чи на території органу самоорганізації населення можна зробити дуже просто. Для цього треба бажання місцевих жителів знайти з-поміж них ініціаторів, подати заявку до черкаських мавп, отримати обладнання та встановити його разом із фахівцями. Проводячи такий соціальний проєкт, черкаські мавпи прагнуть популяризувати аматорський та професійний баскетбол, а також здоровий спосіб життя.